Одна із моїх улюблених тем в англійській граматиці – це зворот there is, there are. Незалежно від теми розмови, незалежно від того, з ким ви розмовляєте, завжди можна вживати цей зворот. Він застосовується, коли мова йде про місце знаходження предмета чи особи у певному місці. Перекладається на українську мову просто «є». Наприклад, There is a train at 10:30. О 10:30 є потяг. Або для множини There are some people in the street. На вулиці є якісь люди. Називається він зворотом, тому що переклад речень, в яких міститься there is або there are, потрібно здійснювати з кінця. Вживати його можна, починаючи від опису свого робочого стола, розширюючи межі до масштабів Всесвіту. Тобто, говорячи про свій будинок чи свою квартиру, про своє місто, про країну, про світ в цілому. Зворот there is, there are дуже вдало підходить для початку розмови. Заперечна форма з цим зворотом утворюється таким чином, як з дієсловом to be. Тобто частка not додаватиметься до is або до are. So there isn't or there aren't. В питаннях важливо не загубити слово there, тому що воно служить тут частиною конструкції. Тобто тут ми його не перекладаємо як там. Якщо нам потрібно слово там, тоді ми його вживатимемо в кінці. For example, are there any children there? Чи там є якісь діти? Коли потрібно сказати про те, що щось десь є або хтось десь знаходиться, вживай зворот there is, there are. Спілкуйся з комфортом.